Він виріс в мене на очах. Я прийшла в невістки, йому було півтора року. І він мене на очах виріс. Це я хороню другого свого сина. Дуже тяжко. Надія була, що він таки знайдеться десь живим. Вам не показати, людина він був хороший. І як тато, і як син, і як племінник, і на роботі його поважали. Він такий добрий до всіх, хто б його щось от, допомогти, він завжди прийде, допоможе він. Дуже хороша людина була.
Це тато учениці нашої з двадцять третьої школи Валерії. Валерія нічого не знала, тому що в той день вона була на Олімпіаді, але от фактично рік і два місяці вона йому майже щодня писала смски, бо він вважався зниклим безвісти. Це була дуже велика трагедія для цієї дитини, і вона дуже важко переживає цю втрату. Ми її всі хочемо підтримати, ну і виразити свої слова вдячності, поваги і шани за подвиг цього героя.
Він був дуже доброю людиною, щирою людиною, хорошим колегою. Ну, просто нема слів, що сказати. Поклав, як кажуть, своє життя за нас з вами, за Україну і назавжди залишиться в наших серцях. Ми його не забудемо ніколи. Людина з великої літери, завжди усміхнений, радів життю, хотів жити далі. Життя склалося, як бачите. Ми надіялись, що він десь в полоні, дуже надіялись, до останнього, чесно говорячи, але, на жаль, така правда.